Злочинці продовжують виманювати кошти у людей. Кіберполіції розповіли, що нині шириться шахрайська схема, де нібито від знайомих осіб надходить смс-повідомлення, де вони терміново просять позичити грошей на картку, обіцяючи вже на наступний день повернути всю суму.
Дуже часто такі випадки відбуваються. У нас майже кожен день приходить по декілька повідомлень про такі факти. Як це все відбувається? Дуже просто. Шахраї телефонують потерпілим особам, представляються там різні випадки, зазвичай представляються співробітником Служби безпеки телеграм-каналів.
Злочинці просять від жертви підтвердження особистості, а саме надати їм смс-код або назвати останні чотири цифри номеру, з якого зателефонують. У цей час ви вже потрапляєте на гачок аферистів.
Коли особа надає ці дані, шахрай використовує всі спроби відновлення паролю для того, щоб потерпіла особа, якій дійсно належить вказаний телеграм-аккаунт, не змогла увійти туди на протязі двадцяти чотирьох годин.
Проте після того відновити профіль уже не вдасться. Працівники кіберполіції лише допоможуть його видалити та створити новий. Усі дані, що зберігалися в акаунті, інтернет-шахрай зможе використати у власних цілях. За словами Владислава Тимошенка, нині вдається розшукати великий відсоток злочинців, проте це потребує багато часу.
За такі діяння передбачена кримінальна відповідальність у вигляді статті сто дев'яносто Кримінального кодексу, це шахрайство, та триста шістдесят перша, це втручання в роботу електронно-обчислювальної техніки, це сам взлом телеграм-аккаунту.
Стати жертвою аферистів може кожен, тому варто дотримуватися основних правил власної безпеки. А відтак фахівці радять всюди встановити двофакторну авторизацію. Захист простий, однак надійний, адже це додаткове підтвердження особи під час входу до облікового запису. Якщо ж друзі або знайомі через телеграм-повідомлення просять надати грошей у борг, необхідно зателефонувати людині особисто та переконатися, що їй дійсно потрібна допомога.